Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. В одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Не маю де звести урожай мій. І каже, ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую, зберу туди все збіжжя і весь мій достаток, і скажу душі моїй: душе моє, маєш добра багато в запасі на багато років, споживай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній уривок Євангелія містить дуже промовисту притчу, яка слідує відразу після прохань з-поміж людей до Ісуса, щоб Він став так якби арбітром у їхніх родинних майнових суперечках. Ісус, очевидно, відмовляється від того, щоб входити там в ті всі поділи, що кому має належати. Але тим часом Він говорить їм цю притчу, яка є дуже проста, чітка і зрозуміла. І ця притча насправді відлунює до загалом <clears throat> того, що ми можемо назвати основним принципом духовного життя, який полягає в тому, що ми уподібнюємося до того, кому ми поклоняємося. Якщо ми поклоняємося живому, великому Богові, очевидно, ми також є повні життя і ми ростемо. Як ми поклоняємося <clears throat> якимось нижчим речам, а все те, що є після Бога і людини, є нижче, очевидно, бо людина є вінець творіння, людина створена образ і подоб Божу, це, очевидно, редукує людину аж до її остаточної загибелі. І тому не дивно, що в Євангеліях є слова різних застережень, щоб людина не вкладала своє серце, свою увагу, свої зусилля в ті речі, які ніколи не дозволять їй зреалізувати свою людяність в ті В тій самій Євангелії від Луки, в проповіді на рівнині Ісус каже: «Горе ж вам багатим, бо ви одержали втіху вашу, горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати, горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати». Чому Ісус говорить такі слова? Бо дуже багато випадків могли також показувати те, що чиєсь багатство було результатом чийогось зубожіння. Чийогось зубожіння – це не просто результат якоїсь тяжкої, непосильної праці. Часто це було надужиття. І Ісус просто говорить, каже, що коли ви стаєте такі захланні і нечутливі, очевидно, це є безперспективне життя. Коли Ісус говорив притчу про сіяча, Він також говорив, що різні випробування і багатства інколи не дозволяють слухати Слово. Він також говорив притчу про багача і Лазаря. І проблема багача була не в тому, що він був багатий, а в тому, що він не бачив таких людей, як Лазар. І, очевидно, ми також знаємо історію про заможного юнака, який хотів сам собі подобатися в тому, як файно і побожно він живе. Але коли йому вказали на те, що є люди, які можуть скористати з усіх тих дарів, які він має, і Господь, по суті, закликав його до щедрості, він відійшов засмучений. Парадокс нашого духовного життя полягає в тому, що ми ростемо тоді, коли віддаємо. Людина створена на образ троїчного Бога, якому Бог дарує любов і віддає. І тому, коли людина тільки приймає, але не віддає, вона є хвора. Вона просто замикається в такому егоїстичному колі смерті і просто відмирає всередині, атрофується її всі ті духовні інтуїції, все те, що робить її особою. І навіть на фізіологічному рівні, якщо людина тільки приймає, а нічого не віддає, вона просто помре. Культура, в якій ми живемо, культура гедонізму, яку святий Іоанн Павло II назвав культурою смерті, стала такою не тільки через, він мав на увазі війни і якісь етнічні чистки, геноциди, а через зосередження людей на такому споживацькому підході до життя, в якому інша людина стає хіба що перешкодою для осягнення твоїх цілей. Я пригадую, 2 роки тому, в День подяки в Америці, ми в Філадельфії були в сестер. Я вже не пам'ятаю, які їхнє згромадження. Вони все своє життя, вони народилися в Латинській Америці.
Очевидно, українського походження були, все своє життя присвятили Північній Америці, в Сполучених Штатах вихованню дітей в католицькій школі, якщо не помиляюся, це Перс Ембой, там зараз отець Іван Турик є, і сестри Воплоченого Слова. І коли вже вони були старенькі, 80+, бо вони до останнього заопікувалися тою школою, вони переїхали в Філадельфію, там мали свій будинок, свій монастир. І владика часто до них там приходить, Борис, і ми всі його гості разом з владикою були в сестер на цьому дні подяки. І така дуже активна сестра посеред тих сестер, а вони всі такі вже дуже похилого віку, мала 90 років. І така маленька кнопка, але дуже-дуже активна. Так все там готувала нам, все-все. І, очевидно, і в них не було жодного покликання. От жодного покликання. Я кажу: сестро, невже вам не боляче? І як ви дивитеся на те, що от ви помрете, і цей монастир закриється, а ви ціле життя присвятили вихованню дітей, молоді і так далі. До вас ніхто не приходить. Чому, на вашу думку, немає покликання? От зараз, в Північній Америці, от від слова зовсім, ви десятки років провели в служінні іншим, немає покликання. І вона відповіла дуже просто, так, не задумуючись, каже: отче, бо вони вже все мають. Їм Бога не треба. Вони вже все мають. Я собі довго думав над тими словами і так, знаєте, який висновок зробив. Колись Тертуліан казав, що кров мучеників – насіння церкви. Церква не зникла від переслідувань. Церква не припинила своє існування через те, що хтось хотів припинити її існування зовні. Але церква занепадає, монастирі пустіють, богословські факультети закривають, церкви закривають, люди перестають ходити до церкви. Там, де є добробут, який закриває людям очі настільки, що вони перестають бачити світ, як ми чуємо в блаженствах. Вони не бачать голодних, вони не бачать засмучених, вони не бачать скривджених людей, переслідуваних. Бо людина просто має і хоче більше, і зосереджена тільки на тому, що вона має щось здобути, тоді інша людина зникає з її горизонту. Ця притча сьогодні, яку Ісус так дуже коротко, але влучно нам подає через свідчення Євангелиста Луки, насправді ставить перед нами питання, що є мотором нашого духовного життя? Що нами керує? Чи ми усвідомлюємо, що ми справді ростемо і ми розвиваємося і стаємо кращими версіями самих себе Не тільки тоді, коли ми приймаємо, бо від Бога ми приймаємо повсякчас і кожної години, навіть то не усвідомлюючи. Але тоді, коли ми віддаємо без жалю, без докору, без якогось нарікання. Коли ми так живемо, оце життя і можна назвати справді не виживанням, не існуванням, але справжнім життям, до якого закликає наш Христос. Амінь.